Дорожньо-транспортна пригода з летальними наслідками трапилася у селі Вікно Чортківського району. На місці події працювала слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Рено» не врахував дорожньої ситуації, не впорався із керуванням та збив чоловіка, який знаходився на проїжджій частині дороги. Пішохід від отриманих травм помер на місці аварії. Водій попередньо був за кермо тверезим. На лінію сто два надійшло повідомлення від двадцятисемирічного жителя Копичинець про те, що його пограбували. Зі слів потерпілого, у парку він зустрівся зі знайомим, трохи випили, а тоді між ними виник конфлікт. Зловмисник завдав йому травми, забрав мобільний, банківські картки та милицю, за допомогою якої чоловік пересувається, адже має інвалідність. У ході оперативних заходів співробітники карного розшуку Чортківського районного управління поліції розшукали кривдника. Ним виявився двадцятидворічний житель одного із сіл району. Чоловіка затримали, у нього вилучили чуже майно. Свій вчинок зловмисник пояснив, що йому не сподобалася поведінка товариша, тому вирішив його провчити. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Вирішується питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу.
Вимагання та незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинені організованою групою осіб в умовах воєнного стану, інкримінують слідчі ГУНП в Тернопільській області чотирьом фігурантам кримінального провадження. Тернопільські поліцейські разом з оперативниками управління стратегічних розслідувань ще наприкінці квітня знешкодили діяльність злочинної групи, учасники якої погрожували розправою та вимагали гроші у підприємця.
Правоохоронці встановили, що учасники злочинної групи вимагають грошові кошти в сумі чотири тисячі доларів США у приватного підприємця області за неперешкоджання його підприємницькій діяльності. А також в квітні двадцять четвертого року фігуранти незаконно заволоділи належним йому автомобілем з метою схилення останнього до передачі їм грошових коштів.
У ході досудового розслідування правоохоронці встановили всіх членів групи. Організатор раніше судимий за крадіжки та наркозлочини. Оперативники У С Р, слідчі поліції за силової підтримки бійців спецпідрозділу КОРД затримали фігурантів під час отримання трьох тисяч доларів. Ще тисячу доларів потерпілий залишив кількома днями раніше у вказаному зловмисниками місці. Усім затриманим особам оголосили підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої та частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська обласна прокуратура.